Йоу, братва, це KolegaFX, і це мій перший відос. Я не буду тобі впарювати казки про мільйони за тиждень, чарівні індикатори, все буде по факту. Бо 95% трейдерів реально зливають депо, і я б теж був серед них. Хто я і чому я тут? Звичайний хлопець, без золотих цепів і ламбо, зате з досвідом. Трейдинг для мене це не хобі, це війна, війна з собою. Злив кілька депозитів, проклинав ринок, вивчав психологію і тільки потім почав щось розуміти. Цей канал про реальність, а не про успішний успіх. Хочу розповісти вам, чому 95% людей зливають депозити, тому що заходять без плану, грають в угадайку, вірять в індикатори замість себе. І головне, головне, не контролюють свою голову. Психологія — це не просто слово, це все. Ти можеш знати теханаліз, але якщо руки труться на кожній свічці, welcome в клуб злитих. Що я розумів для себе? Це без системи ніяк, менше краще, не треба по 10 угод на день. Фіксуй все. Тобто навіть маленький депозит, навіть маленькі угоди, $1 це краще, ніж злитий депозит. Веди журнал, роби скріни, роби розбори, без цього ти сліпий. Тримай емоції в клітці, це саме головне. Трейдинг – це холодна голова. Що буде на каналі? Також показую, ми будемо торгувати на бінарних опціонах на брокері Pocket Option. І на каналі буду показувати реальні розбори угод, психологія трейдера простою мовою, мої фейли і що з них виніс, записи з екрана розборів. І так. І хочу вам зразу показати угоду, як ми будемо працювати на фінансовому ринку. Скажу зразу, ми не будемо торгувати OTC. OTC ринок я розповім в других відосах. Це також буде віддільне відео, там, де буде розбор по OTC, що це таке і як на ньому торгувати. Ми будемо торгувати валютні пари, такі як CAD JPY, подивимося. Саме головне, що ми бачимо.
Вибираємо валютну пару. Валютну пару вибираємо по відсотках на виплату. Чим більше, тим краще, зрозуміло, що так. Тобто за одну угоду ми получаємо плюс 83%. От розбираємо. Далі нам цікаво, що нам потрібно таймфрейм виставити, щоб зробити аналіз. Аналіз я роблю на 5-минутному таймфреймі. Можу подивитись часовік, але дуже рідко. Мені вистачає 5-минутного таймфрейму, щоб зробити аналіз. Бо ми входимо на 4 хвилини. Так, на перекриття входжу на минуту 2. Минута — це імпульсивне движення. Так, і зараз що ми бачимо? Ціна падає, просто падає вниз. Я не бачу ніякої такої зони, від якої могли б ми відкрити угоду, тому ми будемо шукати далі. Це ще в JPY. Тут вже щось цікавіше. Щось цікавіше. Відмічу зони, які нам цікаві. Це зона підтримки в даному випадку. Так. В цьому діапазоні є об'єм на повишення. Тобто, що я маю на увазі? Тут сидять покупці, які готові викупити даний актив. Що ми зробимо? Ми відкриємо позицію в лонг на 4 минути. Чому в лонг? Тому що я очікую реакцію, така як була тут. Ми можемо глянути на графіку, історію, що було перед цим. Ну, гляньте. Тут була реакція, тут було пробиття, так. Ну, нам то, можна сказати, так, не зовсім цікаво зараз. От що ми бачимо. І саме головне — психологія. Чому? Нам треба розуміти логіку, чому зараз ринок йде вниз, так, чому воно буде рости. От такі головні питання, на які треба дати відповідь, перш ніж зайти в ринок. У мене вже є, якби так, насмотреність, да, я вже ці зони бачу без допоміжних якихось ліній, так, але ось що ми можемо побачити. Так, є зона підтримки, це зона сопротивлення. Ось. Що ми бачимо? Що ціна дала реакцію От цією тіньою ми можемо побачити на свічному аналізі, якщо подивитися, ця тінь вказує на те, що слабість движення в сторону вниз, воно є слабим. Тобто тут продавці давили ціну, і в цьому діапазоні покупці виграли. Тобто їх стало більше і вони відкупили це дно. Ось що ми можемо зараз бачити. Тобто ціна рванула вверх і зараз йде на повишення. Щоб більш так цікавіше було дивитися, перейдемо на 5 секунд таймфрейм і будемо розбирати далі. Що ще хотів сказати? Якщо тобі цікавий даний формат відео, тобі було б цікаво розвиватися в даному напрямку, так, я не буду клянчити лайки. Якщо воно тобі корисно, ти сам знаєш, що робити. Але якщо хочеш більше інформації та спілкування так в чаті, у мене буде мій телеграм-канал, ссылочка в описі під відео. Можеш перейти, підписатися, там буду давати всю інформацію щодо торгів. Думаю, можемо розбирати угоди ваші, так, буду допомагати. Пишіть мені в Директ, скидайте свої угоди, допоможу. Також там для моїх підписників будуть книги з психологією, які взагалі перевернули мій взгляд на ринок. То, що я не розумів, то, що не один курс мені не дав. Тобто в книзі там описується, це не одна, так, але є одна, яка прям перевернула моє життя в світі трейдингу. Тобто я більш став холоднішим, якісь переживання чи там, знаєте, порівнюю там з лудоманією, це все вийшло з мене. Тобто психологія — це найголовніше. Так, ви можете там знати теханаліз, свічний аналіз, тобто базу знаєте, але якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, якщо ви не можете бути з холодною головою в ринку, це вам не допоможе заробити кошти. Так, і що ми бачимо? Закрили в плюс. Тобто, що ми маємо? Маємо Покажу вам, сьогодні зробив дві угоди. Так, про ризик менеджмент поговоримо в наступних відео. Я вам розкажу так, щоб було менш ймовірно втратити кошти. Зараз я входжу так в ринок, тому що це перше відео, я тестую взагалі зйомку і хочу себе спробувати в тому, щоб зробити челендж там від 100 доларів до 1000 за 30 днів. Тобто я думаю, що це буде корисно для всіх. Да, тому що більшість людей, які приходять в ринок, вони не мають там 10 тисяч доларів, щоб свободно користуватись так, щоб, знаєте, чим більше коштів ви маєте для трейдингу, тим легше вам керувати своїми ризиками. З меншим депозитом набагато складніше працювати, ніж з більшим, скажу вам чесно. Але мало хто готовий втратити великі кошти. Так, тому я буду розглядати от такий формат, що там з 100 доларів буде 30 відео, там де я кожного дня буду показувати. Тому якось так. Якщо вам цікаво, підписуйтесь і будемо розвиватися в даній ніші разом. Всім дякую, всіх обняв. До побачення.